Усім привіт, друзі! У нас воно трохи сніжку залишилося, вже потепління у нас в Кривому Розі 27 грудня. Ну, це я тут учора попідмітала сніжок, де не підмітала, то він ще досі лежить, по дорозі лежить. Ну, у нас тут мало машин, у нас не дуже проїжджа частина така, це вже там далі, де маршрутки, де всі машини їздять, то там вже гола дорога без снігу. У нас іменно на КДЗ сніг не прибирали, бо ну, у нас не так його багато було насипано, щоб ще його прибирати. Прям це не така катастрофа, як, ну, було всяке, всяке було, але ну, наразі то так. І, друзі, я не знаю, чи вам видно на камеру, чи не видно, знову пускається сніжок, але дуже маленький, такий малесенький, прям малесенький. Хоча хмари, погляньте, дуже добре видно, вони такі, ну, такі темнесенькі. Ось, ого, ось, дуже класно видно якраз, дуже темні. Снігу я не бачила, що передавали по прогнозу. Ну, так воно як є, так і є, в общем. Гірчиця вже полягла, друзі, майже полягла, зараз покажу поближче, бо хоча, ну, вже температура сьогодні, було у нас в Кривому Розі, мені писали там з мого міста іменно люди, і мінус 14, і мінус 10, ну, то, скоріше за все, або пізно вночі, або перед раночком обично така от сама найнижча температура. Ну, так то й так. Ну, це 100% більше 5 градусів, бо, бачите, гірчиця, ну, вона дуже померзла. А 5 градусів, мінус 5, вона витримує. Наразі плюс 3. Плюс 3 ось на градус, не знаю, видно, не видно. Ну, в общем, вітра немає. Хоча от я була на Карачунах сьогодні, відправляла вам посилочки, відвозила, то був вітерець, я отаку вдягала капюшона. Ой, ой. Ну, коротше, я вдягала, друзі, капюшона, бо вітер був, і я якраз йшла в ту сторону, і, виходить, мені прямо тако в спину вітер, і я надівала капюшон, бо, ну, якось так, ну, неприємно, неприємно, і такий прям морозний вітер, дуже прям морозний вітер. Я тут, до речі, друзі, не замітала, не прибирала сніг. Тут ото коти трохи потоптали. Ну, гірчичка ось, погляньте, добряче так, добряче померзла. От і добре, хай лягає вже. Ну, єдине, що немає курочкам. Там де-не-де, все одно де-не-де вона отака, во, погляньте, ось, зараз я вирву, ось погляньте, є прям таке дуже замерше листячко, ось бачите, воно таке м'якеньке. А є ще, ну, зовсім нормальне листя, то якось так. Ну, в общем, хай воно буде, як буде.
Петрушку, ну, бачите, я трохи понакривала пляшечками і шпінат трохи накрила пляшечками. Ну, надіюся, що щось буде в мене, бо я зеленушки дуже багато люблю. А ту петрушку, що я вирізала усю, я її взяла, помила, бо вона почала така, ну, підсихати вже. Помила її і поклала висушитися. То буду додавати до страв. Шипучка воно грається, їй подобається. Тим паче, ну, не холодно. Ну, друзі, так, я трохи хвора ще досі. Ну, це таке, знаєте, я у такі от моменти, коли температура 37, горло в мене не болить, кашлю в мене немає, то я ніякі таблетки не вживала. Ну, нащо я буду себе травити якоюсь там, якимись таблетками, якщо, ні, коли хвора людина, обов'язково треба вживати, треба звертатися до лікаря, треба вживати якісь ліки, але, ну, це звичайне ОРЗ, це таке треба перележати в теплі. П'ю дуже багато, п'ю. Малина в мене була заморожена в морозилці, достала її, зварила і таким гарячим чаєм я її пила. Як горло болить, не можна гаряче, треба таке тепленьке пити. Але в мене не боліло, то я просто гаряче. Я люблю гарячу каву, гарячий чай, гарячий компот люблю, коли холодно. Коли жарко, то, звісно, холодне, як і усі нормальні люди, то таке, друзі. В общем, що ще? А, головні мої ліки – це багато вживати якихось продуктів, таких, ну, фруктів з вітаміном С. От наразі я мандарин накупляла, яблучка там в мене були, я доїла, а це ще воно купила там. Чи, ой, ні, не купила, друзі. Вибирала, вибирала, а вони там такі гидкенькі, скажімо так. Купила ківі, замість яблук я купила ківі сьогодні. У мене там одне яблучко залишилося, жовтеньке, голден. В АТБ я, кажися, ще купувала, ото не доїла. Ну то таке. І п'ю дуже багато томатного соку. Він, ну, от для мене він дуже добре допомагає при простуді, коли якась температура, коли така слабкість. Я п'ю дуже-дуже багато його. Можу там сольки додати, поколотити, можу просто так пити, пити, пити. От завчора я випила 3,5 бутилька, ну, 3-літрові банки. Я багато-багато його п'ю, бо, ну, він мені і подобається в принципі, а коли отакого захворію, то дуже він мені допомагає. Лимон якось вже мені, фу, все, не знаю, він мені як ліки ішов раніше, все, він мені ото ромашковий чай, липовий чай, все, це мені вже трав'яні чаї, все, бе. Не люблю їх. Ну, раніше я вживала як ліки. І воно мені як задалося, ото як ліки. І, ну, перестала я його, щось воно мені гидкувате стало. А мені, ну, ви знаєте, я їм те, що мені подобається. Я ні на яких дієтах не сиджу, ніякого ото, Захотіла — купила, є на це гроші, нема — заробила. Я не шукаю там якихось то вихідних, то свят. У мене такого немає. Бог любить роботящих. Я працюю завжди, тому й в мене гроші є завжди, бо такі умніки дуже багато питають, де ви оце гроші берете, як ви кожен раз в АТБ там купуєте те, те, те. Так працювати треба, а не сидіти, вичікувати там з моря погоди. Я воно весь сезон працювала на городі, як коняка. Чесно, друзі, як коняка. Хоча, друзі, я і по гороскопу я кінь. І якраз цей мій рік, оце 26-й, буде вогняного коня, 26-й. Дуже чекаю Нового року. Я вам вже казала, друзі, у нас навіть я не знаю людей, які там, де я проживаю, які справляли Різдво. Ну, у нас якось воно, ну, не заведене це свято. Це, я так розумію, там із Західної України воно пішло. Це от наразі вже як такий кіпіш пішов, то його переносять з січня на грудень, то ще щось там, оце така кіпішня, то воно якось там, то чую, що деякі починають справляти. Але, ну, у нас заведено було це Новий рік, це ялинка, це танці коло ялинки, коли ми вдягнені в такі костюмчики, зайчика, сніжинки, там, мандаринки, хто як вдівається, у школі свято, у дитсадочку свято, там подаруночки Дід Мороз і Снігуронька дарує, там якісь, ну це дійсно було свято, всі чекали цю ялиночку, гірлянди, дуже-дуже чекала, як маленька була, коли таточко принесе ялиночку, коли ми будемо наряджати, її обквічати всякими там цяцьками, гірляндами, засвітити ті гірлянди, наверх поставити ту. Ой, що у нас була? Зірка була. Потім вже купили якусь замість зірки якусь іншу штуку таку, теж дуже гарно вона світилася. Чіпляли дуже багато цукерок на ялиночку, яблука чіпляли на ялиночку за хвостика. І чомусь, я не знаю, в дитинстві завжди одні і ті цукерки висіли на ялинки, одні і ті цукерки лежали під ялинкою, ну, начебто Дід Мороз приніс і Снігурочку. Але ті, що на ялинки висіли, вони були чомусь смачніші. І ми дуже любили знімати іменно ті цукерочки, іменно ті яблучка, які висіли на ялиночки. То, ну, друзі, у нас в регіоні, у нас там, де я проживаю, в моїй сім'ї, ну, якось так було, друзі. У нас сім'я роботяща була, знаєте, тата, мами вже нема давно, бабусі теж давно нема, то, знаєте, особо, в принципі, якихось там дуже-дуже свят такого і не справлялося. Все було куча городів, куча усіляких, то свині, то гуси, то курі, то, знаєте, не було часу ото висвятковувати. А тепер, вибачте, ну, я не святкувала Різдво, І я Новий рік теж не буду святкувати. Ну, щось таке приготую, може там ляшечку пожарю курячу, та картошки відварю до неї, пюрешки, там не знаю, ну там щось відкрию з цього, з консервації, та й до побачення вже. Я святкувати не збираюсь. По-перше, ну, я сама, ну, з собачкою, з котиками. А по-друге, яке наразі зараз святкування, лібо яких свят, чи церковних, чи не церковних, яка різниця? Ну, яке зараз святкування? Це святкують, я так зрозуміла, ті, яких не коснулося оце горе, яке наразі у нас в країні. Люди гинуть, діточки маленькі гинуть. Скільки у сім'ях горя, яке святкування? Ну, люди, Боже, от я дивлюся, показують, кричать. У мене навіть там в коментарях деякі писали, ну як це ви не відмічаєте, не відмічаєте Різдво, це таке свято, це треба наготувати стіл, там позвати тих, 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 вина, водки поставити. Та я в принципі не вживаю спиртне. Вообще ніяке спиртне не вживаю. А то, що я буду... Слухайте, ну я вибачаюсь, звісно, друзі. Ну, кожному, звісно, своє. Але я хочу дуже низько вклонитися та подякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Коли отако влітку сонце таке палить, у нас на сонці і 60, і 70 у Кривому Розі на плюсі було. Ну, літо було дійсно жаркуче. Зараз ось то сніг, то холод, то... А ті бідні наші захисники, вони там в окопах, вони там у цих бліндажах, в той холодригі. То, ну, як воно буде, так воно і буде, друзі. О, пустився сніг ще більше, ще більше. Оце єдине, що, знаєте, пишуть мені, хоча б на Новий рік випав сніг, щоб діточки погралися на снігу, дійсно, щоб було якесь таке от, ну, типа свята, друзі. Так, Тайсон воно сидить в комбінезоні, в тому я його, пані Галина мені подарувала, верніше Тайсону подарувала, такий він гарний у комбінезоні. Да, Тайсон? Тобі тепленько? Моя зірочка. Масянчик воно лапу гризе. А шибка, а воно шибка. Воно, друзі, шибка грається, бігає, бачите? Бігає, їй подобається. Так, друзі, сьогодні хочу ще посадити один сорт помідорів, жовтенькі, манюпусінькі. Це я вже купила не в колекціонера, а просто в магазині. Ну, не знаю, друзі, я потім вам покажу, що за сорт, що за цей. Сьогодні хочу просто посіяти три насіниночки в один стаканчик, а там, коли зійде, одну залишу і буду вже далі вирощувати. Але це, то я червоні садила, а це жовтенькі, хочу такі манюпусінькі посадити, кімнатні. Ну, подивимося, як воно буде, бо, бачите, світла. Ось наразі майже 13 година дня, у нас О 5 в 17 вимкнуть світло в Кривому Розі і вімкнуть аж щось біля 12 ночі. А то й чи вімкнуть, чи не вімкнуть. Буває таке, що продляють, буває таке, що трохи раніше вмикають. Ну, подивимося, друзі. То так. Так, курочки. Що там мої курочки? Ні, воно одна нещасна, <laughs> друзі, вийшла курка. А то в сараї сидять. В сараї тепло, там солома настелено. Двері я відкрила, але в мене там тряпкою я закрила, я вам показувала. Тобто, ну, в сараї добряче так на плюсі, вони тим, я вже послід не прибираю, там солому тільки підкидаю, підкидаю, і за рахунок цього там у них виробляється само собою тепло. То у них тепленько, навіть ото, як і холодрига була, у них плюс був. Ну, курочка, бачите. Я їм трохи зранку кинула гірчиці, отой, що підмершої. Ну, щось вони там не дуже її клюють. Зараз трохи теж навибираю такої більш-менш не помершу. Та капуста в мене є, листя капусти їм трохи кину. От капусти, друзі, багато не можна курочкам, бо може бути пронос. Зовсім потрошечку треба кидати. А там все одно треба. І моркву можна зварити, натерти, і просто так натерти, бурячка можна зварити, натерти, картопельки зварити, натерти. Це для них дуже класна вітамінна добавочка. Так, ось, друзі, знову накупляла, бо знову будуть писати, де ти береш гроші, оце скільки всього купляєш. Працюю. Це я тим, хто оце де, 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 де. Так хочеться сказати у рифму. Ну, ви мене зрозуміли. <laughs> Ну, не буду казати, друзі. Так, зараз покажу, що я купила в АТБ. Посилки, друзі, відправила вам з насіннячком сортових томатиків і новою поштою, і Укрпошту, так що очікуйте, все добре. Єдине, друзі, хто бачить, що от повинна прийти посилочка, але ще не прийшла, будь ласочка, напишіть мені на Viber. Таке буває, то було тільки на Укрпошті, але тепер я дивлюся вже і на новій пошті. Буває, що повідомлення не приходять чомусь, ну, не знаю. Таке, бачите, буває. То якщо буде якась така проблема, будь ласочка, пишіть на Viber, я, ну, все вирішимо, все вирішимо, все буде добре, не переживайте. Так, купила величезний пакет лапок, там собак було, ну, небагато, то я ото згодувала, а це ось донесла. Тут ще в мене дружбан є, дружок, дружку дала. Ось о, масянчик, друзі, купую все, що є, і лапи, і голови, і я вам вже казала, і сухий корм, і вологий, все, що бачу, те й купую. І Тайсону таке саме даю, все, нічого страшного, все нормально. Все воно з'їдається, воно масян, який в мене жирненький, зараз близенько покажу. Ось, ось які, ой, Тю-тю. Ай, господи, ой, боженьки. На, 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 аж лапа випала з рота. Товстенький мій, зайчик мій дорогенький. Так, друзі, що я купила? Чіпси були на акції. Ну, друзі, я трохи прихворіла, то я собі трохи лакомок таких накупляла. Ну, вкусняшок, 44,90. Вони зараз на акції з реберцями. Оце такі. Це я купила. Далі. Захворіла, друзі, і, як завжди, мені хочеться морозива. Скільки не купувала, майже все літо не купувала, там зовсім трохи, це щось захотілося. 51,90. Отакий київський пломбір. Він мені дуже подобається. Він, знаєте, нагадує мені ще той пломбір, ото як був теж у таких стаканчиках, але не кольорові вони були. І теж отаку паличка давалась, така дерев'яна, і ми його їли. От він мені єдиний напоминає лише те ще морозиво з мого дитинства. Ну, все одно не те, але ну, хоч трохи, хоч трохи, друзі. Так, далі. Дуже захотілося і було на акції 34,90 отака маса сиркова із курагою. Я дуже її люблю. Ну, чи сиркова вона, чи вмісто сиркова, хто його знає, то воно якось так. Так, ківі. Ківі такі дубові були, цілий ящик, але я єлі обрала ось у дві штучки, отакі во. Ківі коштують, друзі, 104,95 за кіло. Я дві штучки. Вони такі дубоваті, якщо чесно. Хай трохи, може, полежать, а може з'їм. Ну, оці такі дубоваті, не доспівші, вони більш кисліші. А мені, от, ну, мені наразі, чесно, хочеться трохи такого кисленького чогось. Оцей мандарин набрала. Так, далі купила йогурта. Ой. Мася, ну я ж тобі дала. Тобі що, йогурта дать? Так, йогурт. Йогурт Галичина 31,20. Чорниця зі злаками, отакий во, дуже смачний. Я часто його купую, ви бачили, я вам показую розпаковки. І 29,90, тут, виходить, персик і маракуя, отакий дольче. Теж дуже смачний. Ну, мені подобається. Друзі, напишіть, які ви йогурти полюбляєте. Я й сама була робила, але щось легше купити. От якось так. Так, 62,95 мандарини за кіло. Я оце скільки купила. Мандарини гидкі, чесно скажу, були. Єлі обрала. Я люблю такі, що якби, ну, не м'які прям, але такі, що ото шкурка сама наче злазить. А ото, що обдирать як апельсини, я такі не люблю чомусь. Ну, не знаю. Не люблю. Так, цукор знову на акції 26,90 взяла. Беру завжди, коли є місто І складаю. На літо на компоти якраз, поки дешевий, бо потім консервація почнеться і все, і пішла жара, піде він вверх, то треба розуміти, коли купувати, друзі. То це вам мій лайфхак від мене. Так, 44,90, обична крупа гречана, бо в мене вже зовсім закінчилась, оце купила. Так, далі що купила? А, креветки 82,40. Ну, це теж, друзі. <laughs> Щось мені таких лакомок захотілося. А воно на акції було, там 100 з чимось, а зараз 82,40. Так, хлібчик. О, вже подорожчав, соціальний, був 9,80, вже 10,80. Це домашній. Одну купила, друзі. У мене морозилки є, але треба розморажувати. А я думаю, глянула там, ну, в АТБ, дивлюся, продається. Думаю, візьму сьогодні, та, щоб не розморажувати, а то вже потім. Так, далі, крупа ще я купила ячневу крупу. Оце і гречану, і ячневу, і пшеничну, і рисову я готую і безхатнім тваринкам їжу, і своїм. Дуже дякую, хто нам кидає гроші на карту. Карта моя під відео, це моя лічна. Дуже вам дякую, друзі. Годую там, де бачу, що є. І варю їжу, носю, і купую. Ну, в общем, так, 21,90. Це ячнева крупа. В общем, ну, щоб було і те, і те, і те, і те, щоб їм було смачненько. Ще одну вкусняшку, соломка, отака солодка. 11,50. Ой, далека вона від отої ще з мого дитинства. Далеко їй ще, дуже далеко. Ну, іншої нема. Там що інші фірми, то взагалі якась фігня. Ну, то якось так. А, на акції 34,50 отакі корма. Там кицька була з киценятами. Де вони взялися? Але таке величеньке. То я їм коробочку відкрила за рибою, правда. А це я ось з кроликом одну принесла додому і одну ще з рибою принесла. А ту з рибою їм відкрила, то вони з'їли. То, в общем, ото таке. Так, що тут у мене ще? А, насіння, друзі. Насіння отаке купила 38,90 Сан Санич. Дві пачки купила. Я його трохи підсмажую, бо я не люблю от прямо таке. Мені воно не досмажене. І буду їсти. А так, в принципі, воно із усіх, що в АТБ, воно мені більше подобається. Воно, ну, не має ніякого присмаку поганого. Так, потім, друзі, що я купила? Угу. Огірок 129,95 за кіло. Одну штукочку. Ось. Так. І оцю штуку, як вона, редька біла називається, 30,95 за кіло. Ось, одну штучку. Ну, це мені, в мене там ще пекінська капуста залишилася, та цибульки додам, олійки, та й буде в мене салатик. То отакий. Так, ще, друзі, купила 30 з чимось, чи 20 з чимось. А, 2, ні.
30, ой, господі, друзі, чесно, не можу знайти. В общем, купила я ще отаку штуку. Це дуже їх люблю. Оливки зелені без косточки. В АТБ купувала. Ну, ці самі найдешевші купила, бо там великі коробки, а я оце манюсіньку купила в пакеті. Але воно там, ну, в жидкості в якоїсь. Вони теж смачні. І чорні такі купувала, і зелені, то, ну, мені подобається. Так, ну, оце і все. Так, друзі, оце і все, друзі. Все, що я купила, все я вам показала. Зараз підемо до хатки, поки є світло, хочу оце залити на YouTube, на свій канал, оце відео. Друзі, вчорашнє відео, до речі, я трохи його не дознімала до кінця, я вибачаюся. Вчора був мороз і моя камера замерзла. І все, і вимкнулася. Тю, ну, бачите, і таке буває. Навіть при такому мінус не дуже великий був, хоча, ну якось так. Ну, в общем, у мене ось ще дрова трохи залишилися, треба буде допиляти, але це я вже не знаю. Це я завтра, скоріше за все. Сьогодні вже не хочу. Сьогодні хочу ще якесь кіно подивитися, бо з цими вимкненнями світла, ну, блін, як здрасте, ото. Ну, коротше. Коротше, ото такі діла, друзі. Всім дякую, що ви дивитесь наш канал, підписуєтесь. Скоро весна, друзі, скоро будемо дерева обробляти, кущі обробляти, висаджувати помідори, огірки. В общем, все буду показувати, ділитися. Дякую вам. Слава Україні!